Оце тато, а оце я. Тату, а у тебе на блокпосту танки є?
Ні, синку, танка в нас немає.
А взагалі в Нацгвардії танки є?
Так, синку, дуже гарні танки є.
А БТРи та гради на вашому блокпосту є?
Так, синку, БТРи є, а градів немає.
А на нашому блокпосту, крім нас з татом, є ще багато військової техніки. Тату, а що ще є на вашому блокпосту?
Що ще є на нашому блокпосту? На нашому блокпосту є остання межа, далі якої ворог не пройде.
Україно, це і літа твоя, і минула слава, і майбуття, гордість України, гвардія, честь і воля вам дорожчі життя, честь і воля вам дорожчі життя, гордість України, гвардія.